Логопедичний тренажер «Що їсть Стефа і Семен?». Це Стефа і Семен. Стефа їсть сало. Стефа їсть салат. Стефа їсть сало і салат. Семен їсть сало. Семен їсть салат. Семен їсть сало і салат. Стефа їсть суп. Стефа їсть ковбасу. Стефа їсть суп і ковбасу. Семен їсть суп. Семен їсть ковбасу. Семен їсть суп і ковбасу.